Дякую тобі, Ісус. Я дякую тобі, Ісус. Я дякую тобі, Ісус. Просто дякую тобі, просто дякую тобі за страждання і смерть. Ісус, я дякую тобі, я дякую тобі за воскресіння Твоє, за перемогу Твою. Я дякую тобі, Ісус, я дякую тобі, Ісус, я дякую тобі, Ісус. Просто дякую тобі, просто дякую тобі за страждання і смерть. Ісус, я дякую тобі, я дякую тобі за воскресіння Твоє, за перемогу Твою, за страждання і смерть. Ісус, я дякую тобі, я дякую тобі за воскресіння Твоє, за перемогу Твою. Я дякую тобі, Ісус, я дякую тобі, Ісус, я дякую тобі, Ісус. Просто дякую тобі, просто дякую тобі.
За страждання і смерть. Ісус, я дякую Тобі, я дякую Тобі за воскресіння Твоє, за перемогу Твою. Тоді промовив Ісус, підвівши очі до неба, і сказав: Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоби і Син Твій Тебе прославив. Згідно з владою, яку Ти йому дав над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких Ти йому дав. Це вічне життя, щоб пізнали Тебе, єдиного, істинного Бога, та Ісуса Христа, якого Ти послав. Я прославив Тебе на землі. Я виконав те діло, яке Ти мені дав виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе, тією славою, яку я мав у Тебе перше, ніж постав світ. Я молюся за них. Не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, а Твоє моє, і я у них прославився. Отче святий, ради імени Твого бережи їх, тих, що їх Ти дав мені, щоби вони були одно, як і ми одно.
Ісус, Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя. Ісус, Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя. Не відкинь мене від свого лиця, радість поверни Твого спасіння. Ісус, Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя. Ісус, Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя. Дай відчути мир, радість тиху міць. Я радію тим, що живеш мені. Ісус, Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя. Ісус, Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя. Окропи мене, Господь, та очисти мою душу, і омий мене з гріха, понад сніг біліший буду. Серце чисте сотвори, дух правди віднови в мені. Радість серця поверни і наближ мене до себе. Ісус, Господь і Бог в ньому сенс мого життя. Ісус Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя. Не відкинь мене від свого лиця, радість поверни Твого спасіння. Ісус Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя. Ісус Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя. Окропи мене, Господь, та очисти мою душу, і омий мене з гріха, понад сніг біліший буду. Серце чисте сотвори, дух правди віднови в мені. Радість серця поверни і наближ мене до себе. Ісус Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя. Ісус Господь і Бог мій, в ньому сенс мого життя. Поклоняємося, Господи, Тобі, Твоїй пресвятій жертві, якою Ти викупив нас від вічної загибелі.
Всіх, хто тут зараз є зібраний, хай благословить Господа Його святий хрест, кожну краплю пролиту за наше відкуплення. Нехай завжди буде благословене і препрославлене святе ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.